Я би нашу розмову хотів почати з того, що в ГУР розкрили подробиці по подробиці удару по російському Смоленську, який відбувся першого жовтня. Безпілотники, нагадаю для наших глядачів, атакували Смоленський авіаційний завод, який входить до російської держкорпорації «Тактичне ракетне вооруження». Як такі удари впливають на російське виробництво різної зброї? Бо ж це, як ми знаємо, не перша е, така, ну, назвемо це подією.
Це високотехнологічне виробництво, тому будь-яке ураження, будь-яка позаштатна ситуація, звичайно, виводить з ладу і збиває графіки, процеси, процеси здачі, плани виконання робіт. І щонайменше навіть діагностика наслідків і перевірка наслідків такого ураження потребує значних зусиль і часу. І мова йде про підтверджене ураження і пошкодження виробничих потужностей підприємства. Тому так, це добрі новини для всіх тих, хто засуджує геноцидну війну і ракетний терор російського агресора проти українців. І ті самі ракети Х п'ятдесят дев'ять, які вироблялися і виробляються, напевно, будуть в майбутньому після відновлюваних робіт пробувати виробляти агресор, в основному запускались по території України саме по цивільних об'єктах. Це слід окремо зауважити.
Угу. А якщо говорити про ці удари і їхній вплив на одразу кілька категорій російського, кілька категорій, точніше, росіян, це от їхнє населення, їхня влада і їхні військові. Як от такі е, події, як от така бавовна впливає на кожну із цих окремих категорій? Тому що вони ніби з одного боку і пов'язані дуже сильно між собою, а з іншого боку це ніби три окремі касти, хоча живуть в одній недодержаві.
Ну, живуть вони разом, але на відміну від того, що виробляє божевільний наш сусід і його уряд, армія і цивільне населення, яке продовжує підтримувати геноцид сусіднього народу, яке дивовижним чином колись називали навіть братським. Те, що відбувається на території самої Р Ф, носить дуже такий чіткий прикладний характер. Ось ми можемо простежити всю бавовну і ці інциденти, які траплялися на території Р Ф, вони траплялися і відбувалися виключно в місцях, пов'язаних із військово-промисловим комплексом агресора, пов'язаних із цією агресивною війною проти України, власне, з тими речами, які нищать насамперед наше цивільне населення. Натомість це означає, що в масі своїй пересічний мешканець Російської Федерації не відчуває напряму цих наслідків, але, звичайно, загальна інформація доходить до всіх і в тому числі доходить і до пересічних мешканців. Якщо Якщо говорити про настрої в воєнно-політичному керівництві, ну для е, розумних людей, а там не всі з них, і тут треба відзначити, що е, набагато більше, ніж просто невігласів, вони розуміють, що війна давно перейшла вже на територію самої держави-агресора. Що, наприклад, сили, засоби протиповітряної, протиракетної оборони розсереджені занадто широко і, зокрема, сконцентровані на тимчасово окупованих українських територіях, вони планомірно знищуються, вибиваються, виходять з ладу. Агресор змушений перекидати з інших напрямків засоби П П О, зокрема, наприклад, з далекосхідного або навіть арктичного. А територія, власне, самої так званої Російської Федерації, ну, залишається вразливою до подібних, до подібних випадків.
Угу. Загалом, до речі, ГУР успішно провели спецоперацію «Бариня», в результаті якої вдалося завербувати російського кадрового військового. Без деталей, які поки що не можна розповідати і розголошувати, але чи часто от росіяни йдуть на контакт, на співпрацю з нашими спецслужбами?
Ну, можна стверджувати, що останнім часом набагато більше, набагато частіше.
Угу.
І після повномасштабного вторгнення кількість таких російських військовослужбовців значно зросла. І в тому числі зросла вона після оприлюднення частини інформації, зокрема операції «Синиця» з вертолітом Мі вісім, його пілотом, з операцією «Бариня», коли кадровий військовослужбовець, зокрема, переконав одинадцять інших росіян здатись в полон добровільно. І після кожної такої операції, зокрема, росіяни бачать, що Україна дотримується своїх зобов'язань, що Україна – це цивілізована держава, де виконуються Женевські конвенції, працює міжнародне гуманітарне право. І вибір є, тобто не обов'язково гинути під кулями заградотрядів, не обов'язково ставати вбивцями, мародерами і воєнними злочинцями, виконувати злочинні накази. Можна зберегти життя, честь і гідність, і так саме військову честь, тому що присяга навіть російського військовослужбовця не передбачає вбивство цивільного населення і агресивну війну. Ось, власне, зберегти себе для свого майбутнього, майбутнього своїх дітей і перейти на бік України або здатись добровільно в полон за програмою «Хочу жить» державною, яка прекрасно працює, і е, вже чимало росіян скористались, успішно скористались цією програмою.
А от вони самі звертаються, чи все ж потрібна робота з тими, хто, ну, скажімо так, вагається?
Ну, робота потрібна завжди, тому що будь-яка подібна успішна операція – це місяці складної, кропіткої, багатопланової роботи. Операція «Синиця» тривала близько шести місяців, операція «Бариня» – чотири місяці.
І кожен перехід за програмою «Хочу жить» російського військовослужбовця – це окремо відпрацьована спецоперація. Але якщо в випадку Синиця е, саме пілот гелікоптера вийшов на Україну, на українські спецслужби, то під час операції «Бариня», власне, головне управління розвідки вийшло на лейтенанта Алфьорова. Після моніторингу там чергової хвилі мобілізованих, кадрових військових, які примусово мобілізували, відбувся такий контакт, і він відбувся успішним. Тобто буває по-різному. І більшість все ж таки тих, хто самостійно виходить на зв'язок.
Угу. А яка от мотивація у них тоді співпрацювати з українськими спецслужбами? Бажання жити як основна?
Різна мотивація в різних випадках, ми зараз всі їх не будемо розкривати, але якщо говорити про останні дві такі гучних операції, то це не лише бажання жити, тому що в ході цієї операції неодноразово і е, Максим Кузьмінов, і лейтенант Алфьоров, вони ризикували життям для того, щоб е, ця операція була успішна. Тобто в ході операції «Бариня» відбувалося переконання, по суті, також е, на з великим ризиком інших військовослужбовців з метою здачі в полон. Це дуже ризикована робота, яка так відбувалася в координації з офіцерами ГУРМО, але, звичайно, це робота, яку значною мірою самостійно проводив Алфьоров. І сам процес переходу, безумовно, це ризиковано для життя захід. Тобто, насамперед, у людини має бути якась крити-, база критичного мислення, якась громадянська позиція, яка відрізняє його від, власне, вбивць, мародерів, гвалтівників. І далі Україна, так, в тому числі, якщо ми говоримо про план, про здачу в полон або перехід разом з технікою, передбачає і відповідну винагороду згідно нашого законодавства. Але ключова мотивація тут все ж таки була іншою. Але буває дуже по-різному. І ми для того, щоб захистити наші національні інтереси, наших мирних громадян і наших захисників, так само використовуємо, звичайно, різну мотивацію супротивника.
Угу. А чи можна запитати, чому от е, спецоперація називається «Бариня»? Ну, в історії спецслужб е, так уже склалося, що у назви різних операцій закладають такі приховані сенси, і далеко не всі розкривають їх навіть після того, як спецоперації закінчуються, навіть через кілька років після того. Чи поділитесь ви деталями, чи це все ж таки залишиться в таємниці?
Я думаю, що обов'язково поділимося, але трошки, але трошки згодом. Тому що будуть іще операції з і цікавими назвами, і цікавими результатами.
Будемо насправді них дуже чекати. І тоді на завершення є от питання, яке стосується м, російських малюнків, назвемо це так. Вони на місцях стоянок своїх літаків починають наносити е, малюнки, які нагадують літаки виробництва компанії «Сухой». Це вони так перестраховуються, думаючи, що їх з висоти пташиного польоту буде, е, якби всі розцінять як літаки. Чи ці удари дійсно завдають їхній е, армії втрат, якщо говорити загалом про літаки?
Ні, звичайно, для них подібні удари, інциденти на військових аеродромах є серйозною загрозою. І сам факт передислокації з одного летовища на інше групи літаків – це вже непроста робота. А тому ми бачимо і покришки, і іншу кустарщину, так, і оце роз, розмальовку і графіті літаків. Це спроба обманути застарілими методами і такою кустарщиною сучасні технології, спроба обманути супутник. Ну, тобто супутник відзняв елемент, як вони, власне, малюють, але ну, думали, що зможуть, зможуть обманути когось в чомусь. Можуть іще шамана з бубнами пустити, наприклад. Шаманізм останнім часом через серед політичної еліти Росії дуже популярне явище. Тому можуть зробити різне, але результат невблаганний. Україна продовжить звільняти власні території, і в тому числі продовжиться демілітаризація Росії на території держави-агресора.
Зрозуміло, пане Андрію, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що долучилися до цього ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Андрій Юсов, це представник головного управління розвідки Міноборони нашої держави.